Щойно мені якраз написав замовник, каже, а відео чекати по цьому мотоциклу, бо цікаво подивитися, як все відбувається. Ну так їдемо на кордон дивитися, яка черга. Хоча що дивитися, яка б вона не була, стаємо і будемо стояти. Он. Так, от наш мотик. Ми вже так попередньо обдивилися, так що можна щось говорити. Що там нас показує? Не знаю, чи видно. 233 кілометри, 3 години 17 хвилин. Так, недаремно приїхали. Маємо такого Kawasaki ZR7. Під'їжджаємо до кордону. Якщо звідси ще не починається черга, це вже нас тішить. Отак і ваші мотоцикли з'являються в Україні. Добрий день! Ну що, думав знімати, не знімати це відео, але і так нема що робити. Новий рейс, нові мотоцикли, преамбула чи предісторія яка. Пише до нас людина, хоче мотоцикл такої, такої марки моделі, але щоб був в дуже-дуже хорошому стані, щоб як з магазину. Посилання, домовилися з продавцем про зустріч. Ну і давайте так от подивимося на наш рейс, на нашу дорогу. О. 6 година ми виїхали з Тернополя, їдемо на кордон. Будемо бачити, якщо буде велика черга, то будемо зранку перетинати. Якщо буде невелика черга, то перетнемо ще з вечора і тоді десь ляжемо спати. От, до кордону нам ще десь кілометрів 80. Так що думаю, що годинка там 10 будемо на кордоні. Ой. Щойно мені якраз написав замовник, каже, а відео чекати по цьому мотоциклу, бо цікаво подивитися, як все відбувається. Ну таке дійсно, значить, не даремно я вирішив це зняти. От, у нас вже 9 година, 207 кілометрів від Тернополя, ми вже там доїжджаємо до кордону.
Дощик нас сьогодні зволожує, так що нам не жарко і не холодно, якраз комфортно. Ну, будемо показувати абсолютно все. Цей рейс ми показуємо абсолютно все по нашому мотоциклу, який ми їдемо дивитися, вибирати. От. Продавець сказав, що він віддзвонився, до речі, досить приємна людина, сказав, що завтра чекає нас на протязі дня. Ну, будемо бачити, коли ми зможемо до нього добратися, бо від кордону нам до нього 470 чи 480 кілометрів, це показує Google карти. Ну, по факту будемо бачити. Думаю, цей рейс ми якраз десь в 1500 кілометрів вкладемося. 9:30. На півгодини скоріше ми оце доїжджаємо до кордону. Так що зараз ще заїдемо, візьмемо кави, заправимо собі повний бак. От. Вже помаленьку спадає туман. Нас потішили, що на кордоні перед нами машин нема, але є автобуси. Ну, подивимося, як ми з тими автобусами будемо проходити кордон. Ну що, ми взяли собі кави, заправилися. У нас зараз без 15 десята в Україні. Їдемо на кордон дивитися, яка черга. Хоча що дивитися, яка б вона не була, стаємо і будемо стояти. Он вже бачимо перед нами кордон, перед нами автобуси. О, наша пісня гарна і нова. Ну що, засікаємо час, скільки в нас займе перетин кордону. 1,5 години в нас зайняв кордон. Детальний огляд, кинули нас на яму, поглиблений контроль, на рентген. Так що тепер вже можна шукати готель і лягати спати. Була би це пізніша година, то вже би, напевно, що спали в машині. Ну, зараз букінг, пошуки і щось ми знайдемо. Так, ми приїхали в готель поселятися, нам дали такий от номер. По-спартанськи, але головне є ліжко.
Є вікно. Так що лягати спати, завтра купа дороги. До речі, такий номер тут там в Підкарпатті можна зняти десь в районі за 1100 гривень. Нам вийшов цей номер. Ну що, добраніч. Добрий ранок. Ми прокинулися. О. Зараз собі приготуємо чайочок. Наші з дому привезли, взяли з собою сніданок. Так собі сніданок, звісно. Добре, що є у нас чайничок нам зранку гарячого чаю випити. Йдемо подивимося на красоту, поки запарюється чай. За що люблю Підкарпаття? Це за природу. Трошки дощик моросить, але прокидатися в горах — кайф, красота. Ну що, снідаємо і погнали далі. Ой, легенько перекусили, і тепер вже можна їхати до продавця. Вчора домовилися з продавцем, що він цілий день буде вдома, сьогодні неділя. В неділю легше всіх застати. Так що в нас 432 кілометри, ми їдемо на південь Польщі, під чеський кордон, містечко Рацібуш. Далі в нас тільки дорога, багато дороги. Так що буде щось цікаве, будемо знімати. Чесно, дивлюся, багато хто переглядає мої відео і чомусь важко поставити вподобайку. Дуже би хотілося, щоб їх було більше. Не пройшло й 2 години, ми вискочили на наш улюблений автобан А4. До нашого мотоцикла нам ще 300 кілометрів. За 2 години ми тими горами, полями проїхали 130 кілометрів. От. І тепер починається скучна, скучна дорога. Хто думає, що все дуже так гарно, цікаво, то оце мій пейзаж на найближчі 2 години, як мінімум. До Катовіці 230 і там ще 70 в сторону Чехії. О, так, в нас же сонечко, гарна погода. Треба щось перекусити.
Досить непогані кафешки по трасі, з смачною кухнею і недорого. Зараз будемо замовляти, покажу, що і за скільки. Отак виглядає снідання по-хлопськи. 210 гривень. Так що перекусили. Смачного нам і далі в дорогу. Так, що в нас змінилось за 2 години? Нічого. Скучний автобан, доїжджаємо до Кракова. Навігатор нас зараз водить з четверки на регіоналки. Що, зекономив 25 злотих, якраз наш обід відіб'ється. Так що ще нам лишається 2 години і 150 кілометрів. Ну що, погнали далі. По автобанах класно їздити, но скучно, і це виматує. Так, 6 годин їзди позаду у нас. Нам ще залишилося 25 кілометрів. Сонечко світить, погода шикарна, спина болить. От, я не знаю, куди нас вів наш навігатор. Ми об'їхали два термінала оплати. От, і він далі нас продовжує вести всякими манівцями, всякими регіоналками. Щось він знає, або він на нас обідився. Ну, через півгодини будемо на місці, будемо бачити наш мотоцикл. Так, от наш мотик. Ми вже його так попередньо обдивилися. Так що можна щось говорити в оригіналі. Гарний такий, червоненький. Тормозні диски. Радіатор у нас ціленький, вилка суха. Пробіг 32 тисячі майже. Ніде нічого не роблено. Резина. Ще протектора багато, але вона, скоріш за все, старого року. Видно, що вона стара. Підножки не коцані. Єдиний момент у нас. Отут от десь було падіння. Отаке невелике. І наклеєчка переклеєна. Та, скоріш за все, через то падіння і переклеєна. От. Далі. Перевірили пробіг. От ми бачимо Весь пробіг з 2014 року 27 800. Це все від одного власника. 9 років, 31 226 останній цей. Подзвонили клієнту. Клієнт дав добро. Забираємо і грузимо. Грузили ми нашу Ямаху. Насправді мотоциклом я задоволений. Приємно купувати мотоцикли, за якими видно, за якими дивилися, за які любили. Мотоцикл в людини вже з 2013 року, тобто 10 років людина їздила на мотоциклі, ну, типа це взагалі третій власник цього мотоцикла від нового. От. І ми собі що подумали, подзвонив до нас колега, каже, в мене тут товариш з Франції привіз мотоцикл. Може, хочеш подивитися? Я кажу, скидай фотки, подивлюся. Скинув він мені одну фотку. Ну що, погнали, подивимося. 300 кілометрів нам до нього. Заодно кави поп'ємо, поговоримо. І подивимося, що в нас за мотоцикл буде. О, а обід у нас виглядає отак. Бігус, картопля, відбивна і кава. До речі, щоб ви розуміли, сама гірша кава — це в Польщі на заправці. Маємо, що маємо. Треба їсти, їхати далі.
Поїли, можна і в дорогу. Так, що там у нас показує? Не знаю, чи видно. 233 кілометри, 3 години 17 хвилин. В загальному ми вже сьогодні їдемо. Скільки там виходить? 9 годин. День насищений, їзди багато. З дому 726 кілометрів. Можна пожалітися на автобани, але я знаю, що вони через 26 кілометрів кінчаться і почнеться знов регіоналка. Та й таке.
Ви пам'ятаєте, хтось сказав, що по автобанах скучно їздити? Як вам сказати скучно? Вже другу годину, ну не другу, десь півтора. Пхаємося по регіоналках. 78 дорога. Не сама гірша, но все ж. Отаке о в нас. Все.
11 годин за кермом вже. За сьогодні, скільки ми зробили? 610 кілометрів вже. І нам ще сотка, щоб подивитися на Kawasaki Z750. Ой, будемо бачити, що там за мотик. Чи даремно ми їдемо, чи ні. Якщо даремно, то поїдемо з одним мотоциклом додому. Ні, ну красота. Тут у нас дощ валить повним ходом. Зараз будемо під дощем вибирати мотик. А тут у нас сонце. Десь там. Літо! Так, недаремно приїхали. Маємо такого Kawasaki ZR7. П'ятий рік. Був трошечки <clears throat> десь то прикладений. Мальована пластмаска. Ця і ця з тої сторони все добре. От. Диски трохи знос мають, ну так, ціленький. Подивимося, ціну нам дуже гарно зробили. О, інжекторний підсос. Так, тут оригінал, оригінал. Ручки з підігрівом. Плюс. Грузим. Грузим, забираємо.
Так, що ми встигли зробити сьогодні за 14 годин? За 14 годин ми встигнули проснутися, попити чаю, пообідати, проїхати 750 кілометрів, купити два мотоцикла. І можна вертатися спокійно додому. Додому нам ще багато. Повертаємося в сторону кордону, зранку заїжджаємо на польську митницю, замитнюємося, робимо експортну декларацію і будемо надіятися, що завтра не буде черги.
Мотоциклами я задоволений. Kawasaki мені сподобався. Насправді класний мотик. Є, звісно, нюанси. Десь колись він був там паданий, мальований, але Франції там особо не заморачуються. Як є, так помалювали. Яка фарба була. Думаю, що приїдемо і будемо дивитися. Скоріш за все, будемо перемальовувати в колір, щоб все було як пісенька. Так що, помаленьку їдемо, тримаємося кубки. Та й все, та нема більше що казати.
Добрий ранок. Ой. Вчора вже не було, чесно кажучи, сили знімати. 12:30 приїхав в готель. Нічого вже не хотілося. От. Віддав документи на замитнення. Мене вночі замитнили, поки я спав. Так що тепер можна сідати і сміло газувати на кордон. Де ще нам по дорозі скинуть ППшечку. І далі саме цікаве, яка в нас черга на кордоні буде. Побачимо. Під'їжджаємо до кордону. Якщо звідси ще не починається черга, це вже нас тішить. По дорозі обігнали три лавети, які сюди спішили. Так, що у нас далі? О, не видно черги. Чудово. Надіюся, що ми кордон проскочимо швидко. Ну все. Нема черги, це означає відстояти 5 годин на кордоні. 5 годин відстояли, оформили всі документи, нас пропустили, обдивилися мотоцикли 4 рази. А далі все стандартно. Митниця, сертифікація і тому подібне. Що в нас виходить? 1197 кілометрів. Додому ще скільки десь 240. І того в загальному вийде майже 1500 з митницею. З митницею більше, ніж півтори. Отак і живемо. Отак і ваші мотоцикли з'являються в Україні. Дякую всім, що додивилися відео до кінця. Пишіть, що цікаво будемо, та й будемо знімати далі.